Друзі, щойно в Сполучених Штатах стало зрозуміло, що за цим так званим планом з 28 пунктів стоїть Росія. Сенатори Сполучених Штатів сказали, що вони отримали дозвіл міністра Рубіо, ну тобто державного секретаря США, публічно розкрити зміст своєї розмови і пояснити, що ця адміністрація не несе відповідальності за оприлюднення російської пропозиції. Уявіть собі, те, до чого примушували Україну, те, про що накачували, так би мовити, на нас діжку, погрожували ліквідацією американської допомоги і так далі. А військової, в тому числі системами ППО, в тому числі розвідки. Все це було під план, який не був написаний Сполученими Штатами. Фактично зараз стало відомо, що американська сторона відмовилась мати щось спільне з його публікацією і, відповідно, продовжуючи ультиматум проти України, Віткофф і Трамп фактично показують, що вони грають на боці Путіна. Уявіть собі, яка ситуація. Раніше цей же державний секретар Рубіо писав, що мирну пропозицію підготували США, пропонується як надійна основа для поточних переговорів, базується на внесках російської сторони, але також базується на попередніх та поточних внесках України. Ніхто в це не вірить, Україна ніяких таких внесків не робила. І ось, наприклад, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, каже, що разом з лідерами Європи, Канади і Японії ми заявили про нашу готовність працювати над цим 28-пунктним планом, незважаючи на застереження. Однак, перш ніж ми почнемо нашу роботу, було б добре точно знати, хто є автором плану та де він був створений. Тобто вони фактично тим фактом, що ніхто не хоче в Америці брати на себе відповідальність за те, що вони є авторами цього плану, тому що він настільки скандальний, настільки капітулянський, настільки супротивний НАТО і настільки супротивний інтересам Сполучених Штатів, що від нього всі, так би мовити, віднікуються, є таке слово. Таким чином, ми бачимо, що з одного боку ніхто не хоче брати на себе відповідальність за написання цього плану, а з іншого боку погрожували фактично примусити Україну здатися і капітулювати перед цим планом. Це погрожували американські представники. Все ясно. Тобто вони фактично беруть на себе відповідальність протиснути той план, авторами якого навіть вони не є і від авторства якого вони відмовляються. Уявіть собі скандальність ситуації. І от я вам хочу нагадати допис Дмитра Медведєва, російського алканавта і рупора Кремля.
Таким чином, от що він казав після погроз Трампа томагавками. Але Трамп не такий, я не сумніваюся, він повернеться, він завжди повертається. Ймовірно, через пару днів він запропонує Зеленському підписати капітуляцію або висадитися на Марс з їхньою з Маском, або зробити щось ще важливіше, що дозволить претендувати на Нобелівську премію. Головне, частіше радикально змінювати свою точку зору з найрізноманітніших питань. І все буде добре. У цьому суть успішного управління державою через соціальні мережі. І, як то кажуть, дякую за увагу до цієї теми. Ну, по-англійськи він говорить. Тобто, фактично, росіяни говорять, що вони мають Трампа на гачку, що він завжди повертається. Повертається за чим? В результаті шантажу, да, файлами Епштейна з боку Росії, наприклад, чи в результаті якихось майнових пропозицій з боку тієї ж Росії. Тому, коротше, за наш рахунок проводити якісь оборудки, за наш рахунок, за рахунок наших земель, политих кров'ю, рятувати когось там від того, що він щось, якось непотребство робив чи не робив з дітьми, да, з тим Епштейном. Це, звичайно, цинізм вищої міри. От, ми розуміємо це, але нам треба з цієї історії дуже тихенько і акуратно зістрибнути. Тим більше, що є чудова цифра, схожа трошки на нашу, да? 73% виборців республіканців за повну підтримку України. Уявіть собі. Нещодавні соціологічні опитування. Тому, якщо американський президент, який зараз перебуває під серйозною критикою, в якого дуже невеликий рейтинг насправді, і він ще не втомився виставляти себе дурнем на весь світ перед Путіним і якимсь маріонеточно залежним, ганьбити себе перед цим смарчком бункерним російським, то нам, звичайно, всю цю історію треба дуже м'яко, говорячи, який Трамп геніальний, переграти таким чином, щоб скористатися в тому числі і допомогою наших друзів. Тобто без скандалів, спокійно, протискуючи наші інтереси. Тому наші інтереси які? Визволити нашу землю. От. І Захід, до речі, мав всі можливості нам допомогти це зробити відносно просто. Восени 2022 року, коли Москва втікала, коли московити переправлялись через Сіверський Донець вплав в результаті Харківської операції. Тоді, власне кажучи, якби тоді Україна отримала належну військову допомогу і не була, а Захід не був шантажований, не дозволив себе шантажувати Росії, то, звичайно, вся ситуація зараз була б значно простіша, і південь України був би звільнений.
І зараз, власне кажучи, що нам потрібно? Нам потрібно, щоб Захід продовжував бути єдиним. І тут позиція Європи навіть важливіша, ніж Америки, тому що Європа основний був споживач російських енергоносіїв, і, відповідно, Америка конкурент прямий по енергоносіям з Росією. І тому наше завдання – це продовжувати виводити російську нафту і газ зі світового ринку і, власне кажучи, зупиняти фінансування російської війни нашими українськими санкціями. І тому що ще потрібно? Які наші вимоги? Повне безумовне припинення вогню на небі, на суші та на морі. Безумовне повернення всіх депортованих, незаконно переміщених українських дітей і обмін всіх на всіх. Гарантії безпеки від міжнародної спільноти. Розміщення на території України щонайменше британських та французьких сил. Україна ніяк не може зобов'язуватись бути нейтральною, тому що завтра Трамп не буде президентом, да, а для нас це величезний шанс. Тому тут теж треба посилати всіх. І хай і Трамп робить свої якісь декларації, якщо він хоче сподобатись Путіну. Ми цих декларацій робити не будемо. І залишити за нами право інтегруватися до НАТО і природньо Європейського Союзу, ніяких обмежень на чисельність та інші параметри Збройних сил України і взагалі сил оборони українських. Ніякого визнання російської окупації після 2014 року. Ніякого визнання. Без нас Америка цього не визнає. Тобто без нашої згоди Америка цього не зможе зробити навіть за часів Трампа, визнати російські здобутки там. Тому, звичайно, що Україна, якщо Україна не дасть відмашку, нічого Америка тут не зробить. Санкції проти Росії треба зберігати, заморожені активи йдуть на відновлення України і на репарації. Історію з відповідальністю росіян за військові злочини треба роздувати, роздувати, роздувати. І оце все проштовхувати. Що буде, якщо Трамп скаже, раз ви не хочете, значить я вам припиняю безпекову допомогу і так далі. Ну, вже країни Північної Європи сказали, що вони нічого не припиняють. Вже були підписана угода з Британією на 100 років і нещодавно з Францією, вони теж нічого не припинять. Німеччина говорить, що вона тільки збільшить нам допомогу. Тому буде тяжко, буде тяжко, але в результаті нашої перемоги буде нам і більше слави. Звичайно, що удари по енергетиці можуть бути серйозні, можуть бути дуже серйозні проблеми з енергетикою, в тому числі удари по атомних електростанціях.
по різних розподільчих там мережах атомних електростанцій. І тоді будемо сидіти трошки довше, да, без світла, ніж ми сидимо. Але ми це переживемо. Ми це переживемо. Головне, щоб наш ворог нас не пережив. Оце є найважливіше завдання зараз українське. Тому, друзі, я просто закликаю до спокою, в тому числі, до речі, до підтримки наших дипломатичних зусиль українських. Давайте не їх, ну, не знецінювати їх наперед. Давайте їх не знецінювати наперед. І я думаю, що Європа теж буде на нашому боці. А головне, якщо на нашому боці Бог, якщо він нам дав можливість стільки всього знести, стільки всього перенести і в неймовірно складніших умовах здобути перемоги, в тому числі в 2022 році, да? Згадайте це під Києвом, Черніговом, під Харковом, під Херсоном, то з Божою поміччю ми це зробимо ще раз, а може і не раз. Тому, друзі, ситуація складна, але не така безнадійна. Погано, коли великі держави, звичайно, забувають, що вони великі, починають грати невідомо де і невідомо на чийому полі. Да? От. Погано, це погано, але не всі такі, по-перше, на Заході. Да? От. А по-друге, і в самій Америці теж зараз така позиція буде перебувати під тиском. Позиція зрадницька по відношенню до України. Тому, чесно кажучи, я думаю, що зачепити Україну зараз для Америки, відмовитись від допомоги Україні і стати фактично на бік Росії, це буде чревато для Трампа конкретними проблемами, в тому числі конкретними іміджевими проблемами. Це буде для нас дуже проблемно, от, але для нього це теж буде проблемно. Ну, якщо він вибере цей шлях, якщо його так надійно купили, чи, так би мовити, зачепили якимось гачком компроматним, ну що ми скажемо, що ми зробимо? Нам треба стояти на своєму. Іншого нема. Іншого нема. Скільки людей віддали життя за те, щоб ми мали шанс розвалити імперію? Ми що, цей шанс віддамо просто так? За те, що, через те, що хтось там вляпався в якийсь порнографічний скандал? Ми цього ніколи не зробимо, друзі. Тому от така історія. Я впевнений, що перемога і найтемніші часи перед світанком. Перемога обов'язково буде. З Богом, друзі.